Усі жінки відьми. Цю тезу на ділі вирішили довести усі учасниці легендарної трійки, взагалі-то четвірки, серіалу "Зачаровані", і на днях вивалили на нас таку драму, після якої ви не зможете дивитися улюблений серіал, як раніше. Через чверть століття після закінчення серіалу Шеннен Догерті та Холлі Марі Комбс, ну Прю і Пайпер, записали подкаст, в якому шокували фанатів серіалу зізнанням. Виявляється, у третьому сезоні Шеннен Доерті було звільнено з серіалу через Алісу Мілано. Виявляється, сестричка Фібі прийшла така до продюсерів і каже: або я, або вона. Я не думаю, що хтось при здоровому глузді міг би добровільно відмовитися від такого шоу, за яке платили стільки грошей.
So one of the biggest sort of myths out there was that I quit.
І від якого реально я кайфувала.
Well, that story has a back.
Знаєш, я спитала в продюсера, чому ви звільняєте Шеннон?
I said, why would you hire her again? Just fire her.
І він сказав, ми цього не хочемо, але питання стоїть прямо, або одна, або інша.
And he said, we didn't mean to. And he said, but we've been backed into this corner.
Аліса взагалі планувала йти до суду, робила позов про нездорову робочу атмосферу.
He said, we're basically in a position where it's one or the other.
Вона найняла психіатра і фіксувала кожен випадок ворожої поведінки на зйомках.
We were told that it's her, me, and Alyssa has threatened to sue us.
Далі більше.
Холлі Марі Комбс, виконавиця ролі Пайпер, в знак солідарності з подругою вирішила також гримнути дверима і піти з серіалу. Але продюсери пригрозили їй судовим позовом. І Холлі була вимушена багато років зніматися у неприємній атмосфері через силу грати люблячу сестру токсичній Алісі. Вони мені сказали, ми тебе засудимо, ми зіб'ємо з тебе всі втрачені гроші, якщо ти підеш.
The show because of your departure, and we will dock your wages to regain those numbers. And it really was like, suddenly I'm married to the mob.
І я ніби раптом опинилася в шлюбі з кримінальним авторитетом. Вони змусили мене зніматися далі в серіалі, в якому я не хотіла вже взагалі нічого робити.
They forced me to go back to a show that I wanted nothing to do with.
Ну, це було дуже для мене емоційно.
And it was very emotional for me.
Цей подкаст і нова інформація підірвав весь інтернет і, очевидно, фанатську базу серіалу, тому Аліса Мілано була змушена відповісти. Знаєте, я найбільше засмучена саме через фанатів серіалу, тому що я в курсі, як багато всі жінки-відьми означають для вас, для глядачів, і досі ця токсичність через 25 років, через чверть століття після закінчення серіалу вона досі присутня тільки через те, що деякі люди не можуть відпустити, не можуть іти далі, і вони не можуть просто святкувати величезний успіх цього проекту. Тому я коли думаю про те, що було у минулому, мені було дуже важко. І я пропрацювала всі ці травми, я їх відпустила, і мені здається, я маю допомогти їм відпустити. Тому, якщо комусь я завдала якусь шкоду, я вибачаюся, якщо я якось себе не так вела, і вибачаюсь перед вами, фанатами, що ви мусите бути свідками ось цього всього непотребу.
Дипломатична відповідь така в стилі наших політиків. Ну, але все зрозуміло, стільки років пройшло, у кожного своя правда. Але ні, Пайпер, Пейдж і Прю не договорили і зібрали прес-конференцію.
Всім хочеться знати, чи побачать фанати воз'єднання всіх вас, всіх чотирьох. Ні.
Ні, послухайте, ми сказали свою правду, і ми будемо на ній стояти і далі. І це не переосмислення минулого, це те, що було, і те, що ми говоримо. І, можливо, це хтось назве драмою, але для мене це стало справжньою травмою, з якою я живу багато років. Крім того, що я лікуюся ще й від раку, я вирішила бути відкритою і розказати про те, що хтось забрав засоби для існування мої і моєї сім'ї, тільки тому, що хотів бути номер один і не міг розділити славу. І це моя правда. Є такий класний вираз: переможці не дадуть лузерам переписати історію. Отак. Особисто мені не зрозуміло, для чого Шеннен Доерті вирішила зіпсувати післясмак такого класного серіалу. І взагалі, чи насправді Аліса Мілано така зла відьма, дружина джерела?
А я вирішила копнути глибше і знайшла кілька цікавих фактів, доказів, а також показів свідків, щоб розібратися, хто ж там був добра відьма, а хто справжній демон. Отже, версія перша: Аліса Мілано права і токсична Шеннен Доерті. На користь цієї версії свідчить сама Шеннон, точніше її буремне минуле. Її заарештовували за водіння на підпитку, а також за бійку в нічному клубі. Билася вона також з Дженні Гарт, колегою по серіалу Беверлі Хіллз 90210. Ти пам'ятаєш, через що була бійка? А вже ж. Але я не хочу казати, це було так по-дурному. Але ж вона задерла спідницю тобі, так, підняла вверх. Та й пішла вона з Беверлі Хіллз не через Алісу Мілано, а через її конфлікти і, так би мовити, фривольний спосіб життя. Але головним свідком тут може стати Джейсон Пріслі. Пам'ятаєте його? Це той самий Брендон Волш, брат Бренди, яку грала Шеннен Доерті у Беверлі Хіллз. Так от, в своїй книзі він розповів таке.
Шеннон, я такий радий за тебе, я їй відверто це сказав. Шоу чудове, це великий хіт, в тебе прекрасно виходить. Але серйозно, дівчинка, як тобі вдалося вмовити Аарона Спелінга дати тобі ще одне шоу? Скажи мені. Тим не менше, через 5 хвилин вона вже почала скаржитися про Алісу Мілано, як вона не хотіла з нею працювати і що вона збиралася подзвонити Аарону і сказати йому робити вибір: або я, або вона. Я не міг повірити в те, що я чую. Шеннон, якого біса, не роби цього.
Крім того, Шеннон вже ставила ультиматуми керівникам серіалу ще до початку зйомок. Саме так на роль Пайпер взяли Холлі Марі Комбс, бо Шеннон пригрозила: або ми будемо зніматися разом зі своєю подружкою, або я йду з проєкту. Ніби картинка складається, але в нас є ще кілька важливих свідків. На захист саме Аліси Мілано під її останнім постом на цю тему виступили не тільки відомі актори, такі як Марк Руфало.
Я знаю тебе багато років, ти працьовита, чудова мама, талановитий актор. Немає сенсу переосмислювати минуле, це все пішло.
Наприклад, далеко не остання людина на знімальному майданчику Кріста Верноф. Це сценаристка та виконавчий продюсер серіалу "Всі жінки відьми". Вона написала:
На знімальному майданчику було багато знущань, але булінг йшов не від тебе. Хай собі перекручують, як хочуть.
А ось що там само пише продюсер Трей Бріс.
Я працював над цим шоу цілих два сезони, і я першим скажу, що Аліса Мілано – це людина, яка насправді всіх поважала, була єдиною, яка розмовляла з усіма, і я ніколи не бачив жодного лайна, яке говорили про неї на знімальному майданчику.
В інтернеті вспливали відео, де Шеннен Догерті взагалі кричить на людей на знімальному майданчику.
So, do you guys not realize that we're actually rolling? Be quiet.
Ну і поки я готувала цей матеріал і шукала інформацію в інтернеті, мені попалася ось ця дівчина у Тіктоці. Вона заявляє, вона знімалася в одному серіалі з Шеннон, і їй є що сказати.
На зйомках в якийсь момент вона почала витріщатися на мене, і я почала дивитися на неї у відповідь. Було відчуття, наче вона якийсь тигр у лісі чи що, провокує прямий зоровий контакт, хоче налякати. Я взагалі не розуміла, що відбувається, мені було 19 років, і я подумала, ну невже вона думає, що якщо вона зірка, то може ось так пасивно-агресивно мене булити. А потім стало все ще гірше, і я подумала, може вона мені заздрить, але чому було заздрити? Це ж вона суперзірка, я просто статист, чого вона взагалі дивиться на мене? І в якийсь момент вона підійшла до режисера, продовжуючи на мене витріщатися, щось йому сказала на вухо, ну а потім до мене підійшли і сказали: дякуємо, ми більше не потребуємо ваших послуг. Ну, по суті, вона мене звільнила.
Версія друга. Права Шеннен Доерті, а Аліса Мілано – справжній токсик. Ну, як на мене, головним доказом правоти Шеннон є те, що на її активний захист стала Роуз МакГован.
Я її не люблю.
Ця жіночка свого часу пішла проти всього Голлівуду, першою звинувативши Харві Вайнштайна, самі знаєте в чому. Їй не вірив взагалі ніхто, але врешті вона виявилася правою. Вона правдоруб, вона безкомпромісна. Її репутація говорить сама за себе, і вона роками працювала з Мілано і ще раніше говорила про неї ось так.
Your former Charmed co-star, Alyssa Milano, gets a lot of credit for helping Me Too go viral.
Ваша колега Аліса Мілано зробила дуже багато, щоб рух MeToo завірусився. І що? Ну, ви пишаєтесь нею?
I don't
Я її не люблю.
Why?
Чого?
Because I think she's a liar.
Бо я думаю, що вона брехуха.
Why?
Чому? Ви думаєте, я не знаю цих людей?
Do you think I don't know those people?
Ще одним доказом, що Мілано не є така біла і пухнаста, є ось це інтерв'ю.
Знаєте, в ньому є щось таке і сексуальне, і водночас смішне, але його тіло просто... <laughs> Господи, я пітнію, коли навіть говорю про Джуліана.
У коментарях до попередніх відео ви не раз зазначали, що Шеннон під час зйомок серіалу зустрічалася з актором Джуліаном Макмехоном, який у серіалі грав коханого Аліси, але, як ми бачимо, Аліса заграє до Джуліана абсолютно відверто, безсоромно і прямо на очах у Шеннен Доерті.
Кожного разу, коли у Джуліана і Аліси є спільні сцени, в неї навіть, знаєте, настрій краще. Вона така бігає навколо і кричить: «Я поцілую Джуліана!» І ми такі всі: <laughs> окей. Ось мій чоловік. Підійди сюди, якщо хочеш, я тебе всім представлю.
Так, це мій Джуліан Макмехан. Так, ой, так все, так не підходь до мене, все, відійди ось туди, не дивись на мене.
Крім того, Аліса і сама визнавала свою провину у натягнутих відносинах з Шеннон. Я беру відповідальність за те, що між нами було багато напруги. Було відчуття, ніби я брала участь у змаганні, замість того, щоб бути у цьому сестринстві. Я відчуваю якусь долю провини за це. Якби зараз повернутися, було б більше сестринської підтримки? Звичайно, саме тому, коли я почула про її діагноз, я одразу з нею зв'язалась.
Ну і ще як доказ можна відмітити те, що на подкаст, який віднедавна записує Шеннон, приходять відомі люди, відомі діячі Голлівуду, і вони всі розпливаються в компліментах до Шеннон і говорять, як же було приємно з нею працювати, наскільки вона приємна людина. Хочу сказати всім слухачам, вам так пощастило побачити цю частину Шеннон, бо це та Шеннон, яку я знаю багато років.
To all of your listeners, like, you're so lucky to get to see this part of Shannen, because this is the part of Shannen that I have known my entire adult life.
Завжди була однією з найулюбленіших людей, яких я зустрічав в цьому бізнесі.
Favorite people that I've ever worked with in this business. And I do so closely associate you with the beginning of my career.
Я асоціюю тебе з початком своєї кар'єри. Ну що, панове присяжні, ви вислухали всіх свідків, побачили всі докази. Якщо не всі, то обов'язково нагадайте в коментарях, що я забула, а також напишіть, на чию сторону ви схиляєтесь більше.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a